Ірина вирішила розширити кімнату нашого молодого героя, вдало використавши доволі великий простір ганку будинку. Але щоб масштабний план Бойко спрацював, нам просто необхідно покликати на допомогу партнерів з компанії REHAU. Довжина еркера, над яким доведеться попрацювати, по периметру складає більше семи метрів. Тож змонтувати віконну конструкцію ми зможемо лише за допомогою спеціальних додаткових профілів. У змонтованому вигляді конструкція буде надійною і не втратить енергозберігаючих властивостей. Для вікон ми обрали надійну та ефективну теплоізоляційну п'ятикамерну систему глибиною сімдесят міліметрів REHAU Euro Design сімдесят. Двокамерний склопакет складається з трьох стекол. Одне з них енергозберігаюче. Воно забезпечить високу тепло та звукоізоляцію всьому приміщенню. Адже з точки зору енергозбереження воно більш ніж вдвічі краще за звичайне вікно. І, звісно, ще один важливий елемент – підвіконня REHAU і відлив забезпечить функціональність змонтованого вікна.